Українці, я знайшов справжню причину, чому в Україні війна і чому нас просто знищують. От дивіться, наприклад, цього відео, давайте порівняємо, як живе зараз Харків, який знаходиться 17 кілометрів від лінії зіткнення, від фронту, і як виглядає у нас столиця Індії. От давайте просто глянемо. Значить, дивіться, Харків гарний, купа ілюмінацій, купа людей. І це ще тільки відео, це ж ми не можемо передати відчуття, які там в Харкові є. Як там, попри це все чисто, убрано, по сей день досі. Як виглядає Індія? Це просто мрак. Я взагалі, ну, буду намагатися стриматися, але всюди, де я стикався з цією нацією за кордоном, всюди воняло, всюди було грязно і всюди мене обманували. Всюди. Це я не про українців, це я не про українців, це я про інакшу націю. І от, ну просто як таке може бути? Здавалось би. І мій висновок з цього всього, що Україна, от увага, українці, от розповсюдьте, Україна була однією з найкращих країн в світі. Да?